Щочетверга о двадцять першій на Європі Плюс «Твоя правда». Авторська програма Ірини Панченко, українського блогера, відомої як Зульфія.
Кажуть, що в кожного своя правда, але істина одна, її відчуваєш серцем.
Новий дискусійний проект на Європі Плюс для вимогливого слухача.
Для себе я колись вирішила, не хочу підтримувати і розповсюджувати неправду. Замовчувати все одно, що збрехати.
«Твоя правда» з Іриною Панченко. Щочетверга на Європі Плюс. Трансляція онлайн на сайті європа крапка еф ем.
В правді і свобода, і сила. Почніть з себе, робіть як треба, а далі як буде. Поїхали.
Добрий вечір. Мене звати Максим Голосний, я з міста Дніпродзержинськ. Народився четвертого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, освіта, освіта вища, архітектор за фахом, автор славнозвісного плаката про бабусю та кота.
Чому ви живете в Україні?
Тому що я українець. Всі їдуть, ті, хто не може та не хоче ніякої боротьби. Легше, все легше кинути тут і поїхати шукати кращої долі десь там. Але ж будувати тут це дуже-дуже важко. Я за покликанням залишаюся тут. Це моя принципова життєва позиція.
А, про ваш спосіб життя.
<laughs> Добре. Добре. Я можу про, про дружину сказати, про сім'ю і про спосіб життя, так?
Так.
Я одружений, маю доньку. Спосіб життя в мене дуже екстремальний. Ну, він таким став після того плакату, і я тільки-тільки но потроху входжу в нормальне русло життя. На, на сьогоднішній час я являюсь помічником-консультантом народного депутата Юрія Васильовича Бублика, це партія «Свобода». Сам я позапартійний, але ж своїм життям, своїми вчинками доводю, що головне – це особистість. Політичні ознаки – це вторинне.